Хай, я mua July, прийшла весна і знижки на Sephora нам принесла. Уже четвертого квітня Sephora відкриє свої двері і онлайн також, щоб ми могли купити косметику з солодкою знижкою. Правда, ось саме четвертого квітня буде мінус тридцять відсотків на Sephora Collection, тобто на сам бренд Sephora. Звісно, моя постійна рекомендація цього бренду – це пензлик Sephora сорок сім. Я ним сьогодні користувалася, тому він трішки брудненький. Ним можна нанести тональний крем, скульптор, рум'яни і навіть по повіці пройтись. Форма не втрачає своєї актуальності декілька років, і у Makeup by Mario є двохсторонній пензлик, і з одної сторони там пензлик дуже схожий на це. Якщо Makeup by Mario вам, як і мені, не подобається за рахунок того, що він двохсторонній і незручно його класти, наприклад, в стакан, то з цим таких проблем немає, тому що він односторонній і в мене навіть є дубль цього пензлика. Sephora проводить такі акції два рази на рік, це весною, а також восени на Чорну п'ятницю. І четвертого квітня стартує найбільша знижка, мінус двадцять відсотків на інші бренди, і ранній доступ до знижок, звичайно, отримує статус руж. Хто найбільше купує, в того і найбільша можливість купувати першим. А вже восьмого квітня будуть знижки для тих, хто має статус віп. На жаль, це тільки мінус п'ятнадцять відсотків, а також мінус десять відсотків у кого статус інсайдер. Якщо ви не зареєстровані на американській Sephora, не знаєте, як купувати через нову почту шопінг, або не маєте якихось із цих статусів, а знижками скористатись хочеться, то зверніться до українських байерів. Я впевнена, вони мають найвищий рівень, який тільки можливо, і можуть вам запропонувати солодку ціну. В цьому відео я покажу вам декілька засобів, які купувала нещодавно. Не на всі вийшли огляди, але вони обов'язково будуть. Зараз я дам тільки короткі такі рев'ю і скажу, чому вони мені сподобалися, а ви обов'язково підпишіться на цей канал, тому що через декілька днів вже вийдуть макіяжі з новинками і ви зможете подивитися, як це все виглядає на обличчі. Про помади можна говорити довго, можна безкінечно вести дискусію, який відтінок кому подобається. Матові, сатинові, але всі можуть зійтися на бальзамах. І якщо б ви знали, наскільки сильно вам потрібен цей бальзам для губ, ви б вже його додавали в корзину на Sephora. І я говорю про абсолютне відкриття від Ole henrikson. Це пептидний бальзам, який, відповідно, неймовірно зволожує ваші губи.
Губи настільки красиво з ним виглядають, він добре тримається шкіри, не розтікається за контур, водночас ідеально зволожує, заповнює рельєф губ, і губи виглядають такими вигладженими, наповненими, зволоженими, відфотошопленими. А про аромат я можу говорити вічно. Це кондитерський солодкий аромат, трішки кокосу, можливо, трішки печива, чогось такого десертного, нереально приємного, сам він трішки солоденький на смак. У мене саме відтінок і аромат крему брюле. Якщо вам подобаються пептидні бальзами з блискітками, є ще варіація з блискітками саме ось цього крем-брюле. Також у бренді представлений і цитрус, і полуниця. Ви можете обирати, що вам більше до душі. Я прогнозую, що десь в районі п'ятнадцяти доларів, ну п'ятнадцять-шістнадцять доларів вони будуть коштувати. Це як і догляд, це як і помада, ви можете брати його з собою в сумочку, а можете наносити на ніч, і він буде працювати як маска для губ. Ну це супер універсальний засіб, тому я зобов'язана вам його показати. Абсолютний фаворит. На ютубі ми вже обговорювали з вами стік контуруючий від Dior. Це досить холодний відтінок. Якщо ви в пошуку класного скульптору, але не такого мертвого, як Fenty Beauty в шайбі, щось таке більш спокійніше, то зверніть увагу на цей відтінок. Це нуль один Light. Він має парфумований аромат, тут десять грам, в принципі, це непогано, непогано. Але його ви завжди можете купити на офіційному сайті, він представлений в Україні. Але набагато більше мені подобається скульптуруючий, бронзуючий засіб від Westman Atelier. І ось його вже не так легко дістати. Він представлений на американській Сефорі, неймовірний відтінок, це відтінок biscuit, щось між скульптором і між бронзером, супер універсальний, тушується за декілька секунд, він досить стійкий, як для кремового скульптора. Також ви можете звернути увагу, що у бренді є мініатюри цього засобу, але повний розмір також прекрасний тим, що тут є магніт. шість грам, в принципі, цього об'єму вистачає досить надовго. Це те, що завжди буде у моїх фаворитах і підходить більшості, навіть якщо ви там носите четвертий, п'ятий відтінок тонального крему. Скульптори-бронзери – це один із найулюбленіших етапів макіяжу, це те, що я наношу кожного дня разом з тональним кремом. В цьому випуску я вибрала аж три фаворита. Перший Westman Atelier я вже показала. Ще одна новиночка, яка буквально ось-ось вийшла, це від Rare Beauty контур і відтінок Gentle, найсвітліший. Знову ж таки, це мав би бути контур, Але це щось між контуром і бронзером, і він недостатньо контуруючий, і він не сильно бронзуючий. Якщо б ви хотіли рідкий бронзер, який буде не супер жовтити, який під собою не буде мати червоного пігменту, ніби ви згоріли, то це саме те, що вам потрібно. Тут неймовірно <laughs> величезний об'єм, майже п'ятнадцять мілілітрів. Ну, його вистачить на дуже довго. Не переживайте, що він не буде тушуватися чи залишить вам плями. Це все ж таки інша формула, ніж рум'яни від Rare Beauty, з нею набагато легше працювати. Ось цей звук, я все-таки сподіваюся, що це тільки мені така баночка прийшла, що це, можливо, якийсь брак, і сподіваюся, що вам прийде нормальний. В принципі, це не так вже і сильно мене турбує, він тушується дуже легко, він дуже-дуже приємний і стійкий. Відтінок gentle в перекладі ніжний, і він не зробить супер оранжеве обличчя, як, наприклад, бронзери. Це щось таке там трішки, трішки там, дуже універсальний відтінок, легкий. Те, що треба на літо, трішки освіжити наш бронзуючий, скульптуруючий гардероб. Якщо ми вже заговорили за бронзери, то у мене є ідеальний бронзер на всі випадки життя. На літо, на осінь, на зиму, на весну, на будь-яку подію, тому що він досить стійкий. І для будь-якого рівня навичок в макіяжі. Якщо ви новачок, вам ідеально це підійде, тому що він тушується сам. І якщо ви вже продвинутий в цьому ділі, то ви заціните цю легку текстуру. Звичайно, я говорю про бронзер від Dior. Він ідеальний по розміру, тут сім грам. Але, до речі, для Америки вони зробили вісімнадцять грам. Цікаво, чи буде представлено на американській Сефорі два розміри. Я би все-таки рекомендувала брати менший. Прекрасне тиснення, є діорівський фірмовий аромат, він без тальку, тут іде блискітки всередині, вони дуже легко тушуються. Ну, якщо хочете матовий, там є і матові формули, але з блискітками це просто ідеально для новачків, тому що блискітки вони дають блюр-ефект і, в принципі, на обличчі їх не видно, але колір буде. Сильно він такий пресований, дуже шовкова текстура, легко набирається на пензлик, але водночас не пилить. Це мій еталон сухих бронзерів. Власне, через це я показую тільки його одного при моєму величезному виборі. Кращого просто не існує в моїй колекції. Це, в принципі, найкраще, що я пробувала. В категорії пудри я обрала два формати – пресована пудра і розсипчаста.
Пресована, ну не може бути щось інше, ніж Nars Light Reflecting. Подивіться на це дно. Воно більше з кожним днем. Це моя найулюбленіша пудра ever. В мене в лімітованому пакуванні. Здається, на Sephora зараз можна знайти або лімітку з метеликами весняну, це також та сама пудра, або чорну класичну. І вона коштує кожної копійки, вона підійде для сухої шкіри, вона підійде для комбінованої шкіри, вона справді рефлектує, тобто вона відбиває світло, і за рахунок цього створюється блюр-ефект, створюється ефект підсвічення. Це те, що, напевно, завжди буде у моїй косметичній колекції. З цією пудрою я подорожую, цю пудру я беру з собою в сумочку. І ще у неї абсолютно безпечний склад. Пудра, яку можна запхати в дуже люксову упаковку і продавати, мені здається, за сто п'ятдесят доларів, за двісті доларів. Але над нами зжалились, і хороший дядя Маріо зробив нам пудру в супер дешевому пакуванні, але всередині знаходиться така коштовність. Вона мега помелена. Вона так гарно матує. Вона у мене в рожевому відтінку, один Fair Pink, я її брала на заміну своїй від Givenchy, і можу сказати, що я з задоволенням використаю Givenchy, стару версію, нову купувати не буду, а буду користуватися Makeup by Mario. Я не знаю, як я почала вже нею матуватися, просто руки самі до пензлика потягнулися. Трошки захотілося тут приблюритись. Вона гарно блюрить, вона гарно тримає себум, вона гарно фіксує макіяж, можна нею зробити бейкінг, об'єм прекрасний, великий. Трішки така дешевенька упаковочка, але нічого страшного. Тут п'ятнадцять грам. Як ви думаєте, наскільки мені вистачить цієї пудри? Це супер об'єм, це вау. Вона не така рожева, як Givenchy, думаю, навіть влітку можна буде нею користуватися. Але якщо вам більше подобається ефект не від рожевих, а від жовтих пудр, там є різні варіації, можете взяти і жовту, формула прекрасна. Принесла лише один консилер, але який? Це консилер від Natasha Denona. Він у мене у відтінку два Ен, він ідеально мені підходить. Якщо що, то Dior я ношу тональний півтора Ен, а консилер один Ен. Він дуже красиво і стійко поводить себе на зоні під очима. Він не скручується в складочки, він не занадто мене підсушує. В перших враженнях я його нанесла, залишила і тоді почала тушувати. Мені було засухо. І потім вже в наступні дні я його одразу наносила, одразу тушувала.
Легенький такий шар в мене виходив, і він був супер перекриваючий, супер-супер тоненький, але супер пігментований. Він справляється красиво з синячками, повністю їх прибирає. Також на висипання його можна наносити, залишити, розтушувати, і таким чином ви досягнете максимального покриття. Мені здається, ним можна замаскувати все. Я не отримувала такий захват від консилеру дуже багато років. Востаннє це було з консилером від Dior, але ще в старій формулі. Тобто років, напевно, чотири я не отримала такого захвату від консилеру. Цей мене підкорив. Напевно, для дуже сухої шкіри він не підійде, але для комбінованої, жирної, в мене рахується трішки така суха шкіра, деколи вона може поводити себе сухо. І він мені ідеально підійшов. Але якщо у вас суха шкіра, то краще придивіться до консилеру в шайбі від Glossier. Прекрасний консилер, який зволожує і при цьому залишається стійкий. Рум'яна. Я обрала лише дві позиції, одні кремові і одні сухі. Сухі у нас від Y S L. Це пакування тільки вартує того, щоб вас радувати в косметичці. Зараз вони на піку популярності, це їхня новинка, новий запуск. Всередині ось так виглядає відтінок. Дуже ніжний, благородний, витончений, жіночний, з яким тяжко переборщити. Це матові рум'яни, відтінок нуль шість Rose Haze, і він дійсно нагадує розу, яка в тумані, вона свіжа, ранкова, така пахуча. Ось це те, що я відчуваю з цим відтінком. Купу компліментів він збирає. З мінусів виділю те, що вони все-таки пилять, тому треба бути акуратними, але за це пакування йому прощається все. Подивіться, яка красота! І моя недавня знахідка, я вже відзняла з цими рум'янами відео, але ще не встигла змонтувати. Все ж я вирішила швиденько їх внести в цей випуск, щоб ви могли до них придивитися. Це рум'яни від Westman Atelier. Вони в такому самому пакуванні, як скульптор бронзер, який я вам показувала, тільки те, що сіре пакування, також це магніт, повний розмір. Ось такий ніжний відтінок, який ідеально підійде для власниць оливкової шкіри. Неймовірний, називається Petal. Дуже класно тушуються, кремові, але при цьому знову ж таки стійкі. Якщо ще їх припудрити, вони будуть гарно триматися. І ось такі формати стіків дуже легко брати з собою і робити макіяж на ходу. Не треба переживати, як, наприклад, з Y S L, що ви будете набирати пензликом і на ваш білий піджак посипеться рум'яна і забруднить.
Кремові такого ніколи не зроблять, тому що ви одразу наносите їх на щічки, можна тушувати прямо пальцями. Ще один продукт для губ, в принципі для очей також, який я можу порекомендувати, це всі можливі олівчики в дереві від Makeup Forever. Конкретно зараз я тримаю шістсот шостий відтінок, він називається Wherever Walnut, і це нюдовий, щось між рожевим, коричневим, все як ми любимо. Дуже класний відтінок, можна їх також наносити на очі і тушувати як тіні, вони будуть також досить стійкі. Ще класний відтінок п'ятсот шість Endless Cacao, він сірий, холодний. І давайте вже перейдемо до моменту, де я розказую свій вішліст на знижки сефорівські. І от там якраз буде олівчик від Makeup Forever, але ще в одному відтінку він називається Anywhere Caffeine. Я забула, який це саме номер, але по відтінку він такий нюдовий і трішки коричневий, дуже хочеться мені його спробувати, я думаю, це буде мій на кожен день відтінок. Також у моїх бажанках бренд Westman Atelier. Я задивлялася до їхнього нового бронзера, до бронзуючих капельок. Все ж таки вирішила утриматись, але я б хотіла спробувати тональний у стіку. Мені його дуже рекомендували підписниці, бо мені сподобався, в принципі, тональний у стіку від Dior, і хотілося б спробувати якийсь, ну, більш ідеальнішу формулу, бо сам формат мені сподобався, а от до формули я маю запитання. Ще дуже хвалять їхній консилер, тож я думаю ще над покупкою консилера. Кажуть, що він досить такий криючий, але водночас зволожує. Цікаво спробувати, і мені подобається його баночка, його дизайн. У мене тут свічка від Gisou, і Gisou недавно представили маску для волосся. Дуже класно, схожа по дизайну баночка на цю свічку, тільки така жовтенька. Цікаво її спробувати, цікаво, наскільки мені її вистачить. Неоднозначні на нього відгуки, дуже хочеться спробувати. Це така все-таки новинка. І величезну роль тут грає все-таки банка. Вже мені не так важливо, <laughs> яке там наповнення. Дивилась я на бренд Refy. Мені дуже подобається їхня концепція праймерів і масажерів. Сірий знаменитий, вони ще білий з металічними кульками випустили, теж цікаво, що воно таке. Олівчики їхній відомий Stone, який я би хотіла порівняти з олівчиком від Rhode у відтінку Twist, а також гель для брів, тому що в мене зараз я вже користуюся моїм останнім гелем для брів, і в запасі нічого немає. Думаю, це десь на місяця два-три, треба ще щось новеньке. Але їх немає онлайн, вони out of stock. Я б хотіла мініатюру цього праймеру. Він іде тільки в наборі, але не з тим гелем для брів, який я хочу, я б хотіла з відтінком.
М-м, туш в них цікава, до речі, така лопаточкою, але в мене вже стільки тушів. Тим не менше, мені подобаються ще запуски тушів від Charlotte Tilbury в чорному пакуванні, а також від Gucci в чорному пакуванні. Gucci, напевно, візьму в мініатюрі, бо великий розмір він набагато дорожче, і не знати, чи вона мені ще підійде, все-таки туш – це дуже індивідуальна штука. І так, як наближається літній сезон, хочеться малюватися на якісь заходи, і макіяж має бути досить стійким, стійким до води, до спеки, то я хочу класний фіксуючий спрей. Дивлюся я на One Size, тому що кажуть, що він залізобетонний. Це якраз те, що треба для особливих подій, хотілося б його протестувати, але не знаю, як Sephora може відправити спреї. Ще Sephora випустила неймовірно круті набори. Три штуки, вони всі мені подобаються, якщо вам цікаво, то придивіться до них. Але я не знаю, чи вони доживуть до знижок, можливо, їх ще розкуплять за декілька днів до знижок. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви плануєте купувати на знижках, а можливо ви нічого не плануєте купувати і будете чекати до Чорної п'ятниці. Також дайте знати в коментарях. Діліться своїми фаворитами, діліться своїми зібраними кошиками у мене в Телеграмі. У нас там в Telegram-чаті дуже жваве обговорення сефорівських знижок. Якщо щось з мого вішліста ви пробували і вам не сподобалось, або навпаки дуже сподобалось, то дайте знати, можливо, я щось підкоригую, щось викину з корзини, щось додам. А ще, якщо хочете огляд на якийсь засіб, то напишіть в коментарях, можливо, я його в корзину так чик і додам.